Перший позитивний результат, він влаштовує нас. Дякую хлопцям за цю динаміку, яку вони проявили. Вперше, да, Сашко Батальський зробив хет-трик. Є в нього якісні качества забивного форварда, і він використав свою можливість, поміг команді, але ця, ну, робота і заслуга всієї команди. Я дуже вдячний хлопців, але розслаблятися не стоїть, треба рухатися далі. Ще попереду ігри, важкі ігри, і нам треба налаштовуватися вже на наступні ігри.
Непогана була гра, я так вважаю, для глядачів, динамічна. Атака на атаку, десь Оболонь має дуже хорошого нападника, який реалізував свої моменти. Ми, на жаль, десь ні. Можливо, якщо б забили перший м'яч, у нас був хороший момент, то гра склалась по- по-іншому, а так, на жаль, для нас ми програли. Поздравляю Оболонь з перемогою.
Враження від гри хороші, команда виконала установку, забили три голи, що є добре, могли ще забивати, не дали супернику створити небезпечних моментів для своїх воріт. Грою задоволений, дякую всім партнерам по команді.